Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити про те, що, скоріш за все, проект Blum знаходиться вже на фінальному етапі, і ми з вами спостерігаємо за останнім івентом. Також я хотів би звернути увагу на те, що розробники заявили про перехід з етапу Play to Earn до етапу Trade to Earn, що цей етап взагалі себе представляє, та чи взагалі чи має якісь шанси на успіх проект Blum. Чесно кажучи, особисто я ставлюсь до цього досить таки скептично та насторожливо, але все-таки давайте перейдемо до більш детального огляду цієї всієї інформації. І так, почати я хотів би з того, що майже один рік тому всі активно почали захоплюватися фазою Play to Earn. Це ігри, де кожен гравець міг заробляти криптовалюту просто за те, що він грає. Але ви знаєте, як це часто буває: багато обіцянок, багато хайпу, але результат — це порожня картина. Врешті-решт, проекти, побудовані за цією моделлю, або переходили в стадію мертвих зон, або зовсім згасали. Тому зараз ми спостерігаємо за новою хвилею, а саме Trade to Earn. І Blum якраз пропонує таку модель. І я хочу також зазначити, що мене це насторожує, тому що дуже схоже на те, що Blum намагається використати популярність цієї концепції, але в той же час є кілька тривожних знаків, які змушують мене сумніватися, що цей проект залишиться на плаву. Але перед тим, як про них розповісти, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо про те, яку ж все-таки систему пропонує Blum. Загалом, як я вже й говорив, Blum хоче перейти на систему Trade to Earn, де кожен користувач буде отримувати Blum Points за активність на платформі, наприклад, торгівлю, залучення нових користувачів, надання ліквідності або якісь інші дії. Ці бали потім можна буде обміняти на токени або використовувати для інших можливостей на платформі. Все це виглядає досить привабливо, особливо для новачків, які, звичайно, хочуть почати заробляти на криптовалюті без жодних вкладень. Ось тільки одне але. За великими обіцянками завжди стоїть питання, звідки береться цей капітал, щоб покрити щедрі винагороди. І якщо ви уважно стежите за ринком криптовалют, то напевно помітили, що такі системи часто будуються на принципі піраміди. Нові користувачі вносять гроші, а старі отримують за це свої прибутки. І поки цей процес працює, всі задоволені. Але коли зупиняється приплив нових користувачів, то це зазвичай сигнал для того, що проект починає згасати. Я також хотів би виділити кілька ключових моментів, які мене насторожують. По-перше, це те, що Blum пропонує надзвичайно високі бонуси за активність на платформі. Ось тільки це виглядає трохи підозріло. У криптосвіті немає нічого безкоштовного, і такі щедрі умови часто стають сигналом, що проект намагається залучити якомога більше користувачів, звичайно, перед тим, як все почне згасати. У будь-якому випадку, якщо вам обіцяють швидкі прибутки без особливих зусиль, то це вже перший дзвінок. По-друге, також варто розуміти, що проект Blum не пропонує нічого революційного. Trade to Earn – це просто перероблена концепція Play to Earn, яка вже показала свою нестійкість. Усі ці пункти та винагороди базуються на активності користувачів. Але що буде, коли користувачі припинять активно торгувати або вносити гроші? Чи не стане це черговим технічним проектом, який виключно функціонує через постійну залученість нових учасників?
По-третє, мої особисті спостереження щодо Blum змушують мене вважати, що проект вже на фінальному етапі свого існування. Є кілька моментів, які підказують мені, що проект намагається вичинити останні можливості, перш ніж все завершиться. Розробники можуть бути на межі завершення функціоналу і, скоріш за все, не планують більше нових великих оновлень або нових можливостей для користувачів. Це видно за відсутністю нових великих змін на платформі останнім часом. Також ще один тривожний сигнал – це завищення очікування щодо майбутніх виплат. Коли платформа не може обґрунтовано пояснити, звідки надходитимуть гроші, то це, звичайно, виглядає як спроба утримати користувачів за допомогою короткострокових бонусів, поки ще є можливість отримати прибуток. Хоча Blum і виглядає цікавим на перший погляд, я не можу повністю відкинути свої сумніви. Схоже, що проект дійсно перебуває на фінальному етапі. Багато чого вже зроблено, але з кожним кроком все менше нових можливостей для розвитку. Як я вже й згадував, високі винагороди і складна економіка на платформі часто є ознаками того, що проект намагається швидко завершити свій життєвий цикл. І зараз схоже все на те, що Blum вже вичерпав свої можливості на ранніх етапах і тепер намагається залучити останні інвестиції, що може, звичайно, призвести до того, що вже незабаром цей проект може просто зникнути, як і багато інших криптоплатформ до цього. Моя звичайна порада у цій ситуації – будьте обережні. Якщо ви все-таки вирішите спробувати Blum та нову фазу Trade to Earn, то робіть це лише з тими коштами, які ви готові втратити. Я сумніваюся, що цей проект буде жити довго. І, як на мене, він уже на фінальному етапі свого існування. Також не спішіть вкладати великі суми або ставити на нього всі свої надії. Зараз це більше схоже на спробу вичавити останнє з користувачів, ніж у справжній прорив у криптовалютній індустрії. Також, чи є у вас такі ж сумніви щодо його довгострокової життєздатності? Напишіть про це, звичайно, в коментарях. Я, як завжди, буду радий почути вашу думку і обговорити цей проект більш детально. Також я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.